Містить у собі дві віколомні події з історії України. Про цю дату двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року День злуки ЗУНР і УНР. Про цю дату ніхто не згадував, аж поки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року живий ланцюг єднання, що простягся від Львова і Карпат аж до Святої Софії Київської, не повернув її історії. Він пройшов не тільки з заходу на схід, а й простягнувся через наші душі. І в український календар дата двадцять другого січня увійшла як День Злуки, День Соборності України, символ її єдності і незалежності. дев'яностоп'ятиріччю цієї події ми присвячуємо наше свято. Соборній Україні слава нині і повік. Тож перенесімося уявою в ці буремні двадцяті роки двадцятого століття.
Одна за одною відокремлювались держави від Австро-Угорщини. Цим вирішили скористатись прогресивні сили Західної країни. Отже, на території України утворились дві незалежні республіки – УНР і ЗУНР. Добра, нене моя, примадонна моя, зеленієш гаями, долинами, а свобода твоя, суверенність твоя за літами старими билинними.
першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року підрозділ українських січових стрільців на чолі з Дмитром Вітовським у Львові озброїли австрійських солдат в казармах, а також зайняли будинок Сейму, пошту, банк, військову комендатуру і склади зі зброєю. Над ратушею замайорів жовто-блакитний прапор. третього листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українська влада встановилася в Тернополі.
Східна Галичина, Лемківщина, Буковина, Карпатська Україна проголошується тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Західноукраїнською Народною Республікою. Її президентом було обрано Євгена Петрушевича, а головою уряду Костя Левицького. Український народе, гласіла тобі мій вість про твоє визволення з віковічної неволі. Тепер ти господар своєї держави. З такими словами звернувся новий уряд до українського народу. Примадонно моя, добра нене моя, не для вічного рабства ти вроджена. Може, нинішній май, то вже доля твоя, зеленієш палко, омолоджена.
Зовнішньополітична діяльність ЗУНР здійснювалася у двох площинах. Перша – стосунки із, із УНР. Друга – визнання ЗУНР іншими державами, передусім Антантою. ЗУНР розглядала державне об'єднання з УНР як втілення в життя віковічного прагнення українського народу до єдності, як засіб боротьби проти експансії буржуазно-поміщицької Польщі на українських землях. Такі прагнення збігалися із прагненнями Української Народної Республіки. Тим більше, що директорія вважала, що галицькі сили поможуть їм у розв'язанні військово-політичних проблем.
У перші дні листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Народна Рада у Львові прийняла відповідні політичні рішення, а першого грудня, коли в Києві ще панувала влада гетьманату, у Фастові повноважні представники Державного секретаріату Західноукраїнської Народної Республіки уклали попередній договір з Директорією про державну єдність Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Національна, Національна Рада проголосила Станіславі акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки. Уранці шістнадцятого січня Галицька делегація з, на чолі з Левом Бачинським і Степаном Витвицьким відбула з Станіслава до Києва.
Святковий акт злуки розпочався двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року о дванадцятій годині. Державний секретар Української національної ради Цегельський зачитав і передав голові Директорії Винниченку грамоту ухвалу від Української національної ради від третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. У відповідь представник директорії, директорії Федір Швець проголосив довгоочікуваний універсал. Віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України, Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Закарпаття і Ужгородська Русь, і Наддніпрянська Велика Україна здійснилися віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. Віднині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя робочого люду.
Західноукраїнська Народна Держава перейменувала Західну область Української Народної Республіки. Єдиним державним гербом став тризуб. Процес злиття армій, урядів, законодавчих зборів об'єднаної України. Проте фактичне державне об'єднання так і не відбулося, оскільки польські війська методично витіснили адміністрації ЗУНР з території західноукраїнських земель. А існування УНР стало дедалі проблематичним з огляду на вторгнення радянських військ. Об'єднання УНР і ЗУНР в одну державу так тоді і не, не дійшло, не дійшло до кінця. Древній, обікрадений народе, над тобою прошумів розбій, та кати не вкрали твою долю, не всушили душу й мозок твій.
Немало важких випробувань здолав народ на шляху до єдності і незалежності, але день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року назавжди залишився в історії українського Народу як День Соборності України.
Боротьба не за щастя вже навіть іде, за життя, бо його забирають. Нас надія веде, нас ідея веде за свободу для рідного краю. Українцю, поглянь, там побили жінок, глянь, вже люди ховаються в храмі. Де таке ще траплялось? Коли це було? Аж в такому нестерпному стані. Так чинили лиш варвари, злісні хани, лиш від них люди в церкві ховались. А тепер це власні привладні пани вже сьогодні над нами знущались.
Образи, коли бандерівцем назвав, скажу тобі одразу, я ним не був, тепер же став, сприймаю це як нагороду, звання присвоєне за те, що сином став свого народу, любові почуття святе. Люблю за щедрість і за спів, шалені ночі солов'їні, коли бракує навіть слів, Освідчитися Україні, а ти мене за цю любов оскаженіло ненавидиш? Не я до тебе, ти прийшов на мою землю і тут гинеш. Іди подалі від гріха, моє терпіння не безмежне, нехай святиться у віках в борні здобута незалежність.
Я попрошу свою поезію, присвячену цій темі, прочитати Оксану Кулик. Шановні, ми з вами свідки прем'єри першого в історії авторського виконання вірша Оксани Кулик.
Один лише крок залишився до мрії, один лише погляд, що всіх нас з'єднав. На Майдан, на Майдан мої сизокрилі, бажання одне, щоб таки підписав. І повстали люди по цілій країні, і знову козацтвом запахло в містах. І потім, колись, дід розкаже дитині, як спав у наметі з метою в устах, з метою сміливою, що в серці засіла, з надією ніжною, запалом в очах. В Майдані ця сила, що всіх нас змінила, це воля, та для влади межах. Ховайтесь, чортяки, ховайтесь, ми йдем, для нащадків виборюєм краще. Будь вона де, справедливість знайдем, не повернем назад на пропаще.
Дякуємо, Оксана.
Складною є історія мого народу, який весь час боровся за свою свободу. Оскільки ж козаків там полягло в степах і січових стрільців, в лісах і в болотах.
Слава Україні!
Героям слава! Ми один народ, одна держава, віддаємо шану всім козакам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава! Ми один народ, одна держава, віддаємо шану всім козакам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Оспівана в піснях народних Україна ділилася не раз, та все одно єдина. І ми не розділяємо на захід чи на схід, бо всі ми, хто тут є, то це козацький рід. Слава Україні!
Героям слава! Ми один народ, одна держава, віддаємо шану січовим стрільцям!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава! Ми один народ, одна держава, віддаємо шану січовим стрільцям!
Слава нації!
Смерть ворогам! Ми всі тут як один, нас об'єднала доля, потужно кров пульсує в скронях, воля. А те, що На Майдані тут пролилася, всіх згуртувала враз, народ піднявся.
Слава Україні!
Героям слава! Ми один народ, одна держава, віддаємо шану всім воякам.
Слава нації!
Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Ми один народ, одна держава, віддаємо шану всім воякам. Слава нації! Смерть ворогам!